Махінації з ліками під прикриттям благочинності. У Хмельницькому віднедавна з'явилася ще одна волонтерська структура. Не проіснувавши навіть місяця, активісти запідозрили фонд «Озеро надії» у махінаціях з лікарськими засобами. Натомість керівники фонду стверджують, таким чином у Хмельницькому підпільні групи хочуть згорнути волонтерство. Подробиці скандалу дивіться далі.
Максим у свої двадцять три має освіту соцпрацівника та багаторічний волонтерський досвід.
Що цей малюнок дитина.
Допомагати людям почав ще з дев'ятого класу. Відтоді, захопившись ідеєю благодійного фонду, хлопець спочатку створив віртуальну сторінку для збору допомоги. Нещодавно він разом з батьком зареєстрував усі права власності на відкриття такої структури в Хмельницькому.
Україна,
Проте очолити благодійну організацію Максиму Мужичуку завадив рідний батько.
та на продуктовому ринку по вулиці Василя сімнадцять.
Чоловік, за словами сина, змусив його підписати папери, згідно яких всі повноваження керівника перейшли до цивільної дружини Музичука старшого Юлії.
Я благодійний фонд не тримаю, а тримає його цивільна дружина Юлія Семехіна. А я до цього фонду нічого не маю, я не можу слідкувати за роботою фонду, не можу слідкувати за фінансовими операціями, які проводить фонд, тому що це все є непрозоро. Хоча люди казали саме когось, що це все буде прозоро, але, на жаль, такого немає. Він підставляє і простих громадян, ну і що казати, що він представляє, підставляє свого рідного сина.
Такі сімейні міжусобиці батько називає тимчасовими, просто син, на його думку, не дотягує до статусу керівника.
Трошки, ну трошки не доріс, бо кожен людина хоче десь визначити такого свої цілі. Ну, я просто боюся, щоб він не наробив дійсно біди, да? Бо багато чого не знає.
У фонді «Озеро надії» волонтери займалися розповсюдженням лікарських засобів. Учасники правого сектора запідозрили Миколу Музичука в перепродажі кровоспинних препаратів.
До нас надійшла інформація про те, що Микола Мужичук продає кровоспинні засоби, які ми роздаємо безкоштовно. Спільно із В О «Свобода» була проведена контрольна закупка, на яку прийшов Микола Мужичук із нашими кровоспинними. Згідно попередньої інформації, у нас вже було два випадки зафіксовано, що такі продажі відбувалися.
Мене клали на асфальт, в мене забрали кровозупинні засоби, які ми виготовляли. Ну, і виготовляла аптека, ми роздавали військовим.
Сам Музичук таку інформацію спростовує та каже, займається виключно благодійністю, показує і останні волонтерські задуми – виготовлення борщових наборів для бійців.
Звинуватили в тому, що я заробляю.
Своє затримання вважає безпідставним, адже продавав лише частину ліків, і то, як заявляє, для подальшого розповсюдження кровоспинних препаратів.
Є в мене сто гривень, які я назбирав. Я на сто гривень роблю цих кровозупинних засобів. вісімнадцять, получається двадцять пакетів.
вісімнадцять віддається безкоштовно, ну, хто потребує там, і, а хто хоче без черги, там срочно треба і може його купити. Цих два пакета він купляє, але забивається ціна у той партії сто гривень, тобто виходить п'ятдесят гривень. І тепер сто гривень я знов закупляю кровозупинні засоби, і вони постійно є.
Цивільна дружина Миколи Музичука пов'язує такий скандал навколо фонду з великою кількістю недругів чоловіка.
Это, это, это чистой воды подстава, как говорится. Изначально произошел как бы внутренний конфликт, но это как бы там семейное дело, поэтому мы старались это наружу не выкидывать. И оно как-то пошло-поехало. Почему правый сектор, я не знаю.
Тим часом ображений син має намір довести. З недобросовісним батьком його пов'язує лише прізвище, адже чимало друзів-волонтерів, з якими співпрацював хлопець, тепер від нього відвернулися.